Одразу з концерту Леді Гаги розкажу вам, чому я люблю Америку. Я вже в попередньому відео розповідала, і це буде третя причина. Так, всім привіт, мене звати Вікторія, мені 31, майже 32 роки. Останні 2,5 роки я живу в Америці, і в попереднє відео я розповідала вам, чому мені взагалі заходить Америка, тому що я вважаю, що я одна з небагатьох, кому заходить Америка. І сьогодні третя причина, я вже, мабуть, цим відео хотіла завершити цю тему, чому я люблю Америку, хоча причин дуже багато, але, мабуть, це такі основні, чому саме мені тут комфортно, і я вам розкажу. Отже, ми з дівчатами пару днів тому приїхали тільки з Сіетлу. Я живу в ерії portland, і ми їздили в Сіетл на концерт Леді Гаги. І концерт просто нагадав мені, чому я люблю Америку, і саме цим я хотіла з вами поділитись. Одна з причин, чому я люблю Америку, це тотальна свобода у вираженні себе. І це я наглядним прикладом побачила на концерті, тому що люди були одягнені, ви навіть не уявляєте, що. Я, звісно, трошки познімала, але ж розумієте, що було дуже незручно виглядати дикарями і там знімати людей на телефон, але трошки матеріалу є, і мені просто хотілося сказати, що це ж просто чудово жити в країні, в якій нема засудження тому, як ти виглядаєш. Навіть коли тобі хочеться вирядитись, чи коли хочеться не вирядитись, ніколи ніхто не буде дивитись на тебе і тикати пальцем. Ми з дівчатами з нашою українською ментальністю так захотіли нарядитися якби погарніше, а не поекстравагантніше, але реально на цьому концерті я зрозуміла, що треба було виряжатися просто як можна яскравіше, як можна неординарніше, тому що саме на цьому концерті була така тусовка. І чим мені подобається Америка, те, що своє ком'юніті ти тут завжди знайдеш. Я маю на увазі по інтересам. Концерту цей Леді Гага, це також було таке ком'юніті, ну давайте скажемо так, дивних людей, яким подобається творчість Леді Гаги, але ж ми знаємо, да, що Леді Гага це не тільки про пісні, в неї більше таке як перформанс, як шоу, і дуже багато, до речі, я чула того, що це як... Ну, знаєте, що відео Леді Гаги, воно несе більш сатанистський характер, що вона там залучає всі оці нечисті сили, але я в це не вірю, я цього не бачу, виключно через те, що я цього не вірю. Я за те, що людина може побачити все, що вона хоче, якщо вона налаштована на те, щоб тут це побачити. Я бачу тільки пісні, і для мене всі ці дивні відео – це просто не більше як спосіб привернути увагу, тому що навіть коли вона починала свою кар'єру у далекому 2005-2007, вона вже тоді виряжалась просто лівчики в блискітках, знаєте, в трусах, ну, тобто, звісно, для того, щоб привернути увагу. І зараз у неї просто є її репутація, є масштаби її роботи, і, звісно, зараз ці відео і її шоу, вони більше більш емоційні, так? Тобто в неї є більше коштів для того, щоб це зробити більш ефектніше. Тобто нічого сатанинського я в цьому не бачу. Але ладно, відійдемо на тему, чому мені подобається ще Америка, через оцю їх відкритість. Ти можеш бути одягнений як хочеш, і ніхто ніколи в житті на тебе ніяк не подивиться і ніяк тебе не оцінить. Ви просто уявіть своє життя без оцінок навколишнього середовища. Ніхто ніколи вам не скаже, що ти товста, чи ти худа, що в тебе криві зуби, що в тебе великий нос, що в тебе посічені кінчені. Ніколи все, що вони тобі скажуть, це комплімент. От, тобто вони обов'язково в будь-якому моменті у твого життя вони знають, що тобі сказати гарне. І я пам'ятаю, наскільки для мене це було дико на початку, тому що коли ми приїхали, я пам'ятаю, що я йшла до машини, і в мене сусід зверху курив на балконі. І він мені каже: "О, в тебе класні кросівки." І я так на нього глянула, це, мабуть, перший комплімент, знаєте, який я почула. Я потім прийшла додому, чоловіка кажу: "Боже, він такий странний. Він мені сказав, що в мене класні кросівки." І мій чоловік такий: "Да?" Я кажу: "Ну да, прикинь." Ну, тобто для нас це було, ну, чого ти вообще до мене забалакав і сказав, що в мене класні, класні кросівки? Ну, а я там була в якихось звичайних кросівках. І потім вже, коли ми тут пожили, ми зрозуміли, що для них компліменти – це просто звичайне діло. І коли ти йдеш один напроти одного, ти обов'язково йдеш з посмішкою. І це не може не подобатись. Я не знаю людей, точніше, я знаю людей, яким це не подобається, але я не можу уявити чому. Мені набагато краще жити в суспільстві, коли всі один одному посміхаються, коли тобі роблять компліменти, коли тобі обов'язково допоможуть. Ти можеш навіть рандомного чувака на вулиці попросити щось зробити, і вони тобі допоможуть або самі запропонують. Вони витрачають купу часу, я маю на увазі у сервісі, щоб ти був задоволений. Знаєте, тобто нема в них такого: "Так, давай швидко, в мене на тебе 5 минут, і давай швидко зробимо всі діла." Ні, ти прийдеш, вони тебе оближуть, грубо кажучи, з голови до ніг і зроблять так, щоб ти був задоволений процедурою. Це може бути і державні установи. О, державні установи – це взагалі темка. Тому що я пам'ятаю, коли ми отримували права, і ми приходили І ми проходили тут таке DMV, це як наше МРЕО, де тобі треба зареєструватися, здати на права, все це дуже легко, швидко проходить. Коротше, просто пісня. І ти приходиш, і вони прям зацікавлені в тому, щоб тобі допомогти. Вони тебе обов'язково вислухають, будуть терпіти твою неідеальну англійську. Не то, що не ідеальну, а взагалі там, знаєте, з якимось мінусовим рівнем, ну, яка вона була на початку. І, ну, це прям не може не радувати. От в цій країні ти відчуваєш себе, що ти, от як це правильно сказати, що ти перше звіно в оцій цепочці взагалі життя. От, тобто ти – це саме важливіше, розумієте, що може бути. І як я це бачу по дитині в школі, що я вам розповідала в попередньому відео, що мені взагалі подобається в школах, так я і бачу по тому, як взагалі відбувається їх життя. І от, наприклад, на концерті цієї Леді Гага, знаєте, коли всі були рознаряжені, і я дивилась на них, я вам клянусь, от в мене вже настільки змінилося мислення, наскільки, ну, як я вважаю, вже така і ментальність трошки інша, що я дивилась і я ні разу не подумала, о Боже, що він напялив, дивні, тому що тут такі і повненькі, надягають коротенькі топіки, розумієте, якісь короткі лосіни, леопардові, в сітку, ну, які ти просто хочеш. І ніхто, ну, окей, давайте я буду казати за себе, що я навіть ніколи вже не думаю, що люди дивно виглядають. Я бачу, що вони виглядають не так, як я звикла бачити людей, але я їм більше не даю ніякої оцінки, хоча я ще раз повторюсь, я такою не була. Я була як звичайна дівчина, яка на когось дивилась і поїхала, як вона могла це вдіти, вона що не бачить свої бока, і оце все таке, ну я вже так реально тут не роблю, тому що ти розумієш, що тут тебе ніхто не оцінює, і ти перестаєш оцінювати людей. По-перше, ти більше не боїшся показатись якимсь неправильним, негарним, сказати щось тупе чи зробити щось тупе. Абсолютно ні. Тут, як наче у цієї країни вайб такий, що ти можеш шукати себе, ти можеш помилятися і do whatever you want, знаєте, роби все, що тебе робить щасливим, і це тільки твоє діло. І я розумію, що в цьому суспільстві, можливо, вже вони трошки переходять кордони, ні, це сказати не кордони, да, межі. Вже вони трошки переходять межі, це, наприклад, за цими у нас там в штаті у Міри в школі, <laughs> наприклад, була дівчинка, яка, от вона вирішила, що вона хоче бути кішечкою, і школа зобов'язана була в туалеті поставити їй такий лоток, як для справжніх котів, і от вона мала туди ходити, тому що вона вирішила, що вона кішечка, і моя донька розповідала, що вона просто бігала по коридорам на четвереньках, типу мяукала, і окей, таке Мені якби все одно, але ну, я не дуже цього розумію. От тут я б сказала, що це вже люди роблять якісь crazy речі, тому що не знаю, чи зможу я це з часом прийняти, але зараз для мене це дивно виглядає. А все інше, те, як люди проявляють себе, як вони виглядають, в частності, як вони виглядають, взагалі все одно. І мені подобається оця внутрішня свобода. Це коли ти йдеш, наприклад, да, ти взув босоніжки, уявіть собі ситуацію, на дворі жарко, взув босоніжки, потім зайшло сонце, тобі стало холодно, а ти в босоніжках, ноги льод. І тут нормально одягти шкарпетки під босоніжки, там, де вони взагалі не личать, і йти, тому що твій комфорт для тебе на першому місці, і ти знаєш, що ти не будеш виглядати йолопом, якщо ти одягнеш ці шкарпетки, а все буде окей. Людям взагалі на тебе все одно. І це прям, ви знаєте, особисто для мене це прям розвиває тебе як особистість. Тому що як наче в оцій, да, як піраміді Маслоу, де всі наші потреби, і мені здається, що наче з оцим усім незасуджуючим середовищем я перепригнула на декілька левлів наверх. Я не знаю там всі ці левли, тобто я чула про них, але не знаю прям буквально всі ці левли, але розумію, там базові потребності, потім потребності в соціалізації і все таке. І просто мені здається, що оце, коли ти не боїшся помилятися, коли ти робиш, одягаєшся як хочеш, ти можеш ходити у 70 з фіолетовими волосами, ти можеш їздити на дивних машинах, ти можеш носити взуття на декілька розмірів більше, всім взагалі все одно. І ти ростеш ментально. Мені здається, що в тебе більше з'являється часу думати про глобально важливі речі. І ти більше не думаєш про інших людей. Тобто так, якщо так розібратися, то ми маємо бути зайняті тільки своїм життям, тільки покращенням свого життя. І там, ну, максимально, що про кого можна думати, це про наші родини. Всі інші люди, вони взагалі не мають до нас ніякого відношення, і ми не маємо витрачати час засуджувати їх життя чи оцінювати їх життя. Тобто в кожного своя стежинка. І оце, коли ти позбавляєшся оцієї надобності, ну я не скажу, що надобності, просто ну всі ми такі є, всі ми такі народилися, і ми виросли в цьому нашому українському суспільстві, де ти обов'язково вважаєш, що твоя порада потрібна, що совєтики треба роздавати навіть коли тебе не питають, і коли ти просто опиняєшся в іншому середовищі, і коли ти приймаєш, ну, скажімо так, правила цієї гри, Боже, життя грає іншими фарбами, я вам серйозно кажу. Я не знаю, як вам це пояснити. Все, що я розповідаю насправді в своїх відео, я вам розповідаю про свої внутрішні ощущення, але просто мені здається, не завжди я це можу донести, але сподіваюся, що ви мене розумієте. І от, наприклад, да, в мене в моїй дитині 12 років, вона вже тут з 10 своїх, і я бачу, наскільки, ну ви ж розумієте, що вона вже взагалі інша людина буде. Вона не буде така, як я, така, як ми, вона вже більше буде американізована. І навіть коли у мене проскакує щось, коли, наприклад, я бачу, коли діти полуголі ходять, ну для мене це все одно, мабуть, та тема, яка стосується дітей, я цього не розумію. Коли у дівчат такі прям, ну, відверті шорти, знаєте, такі на полужопки видно, знаєте, сісі на показ чи ще щось, і все це ви йдете в школу. Ну, для мене це не окей, мабуть, я б більше хотіла, щоб в школі був якийсь трошки дрес-код, хоча б для таких речей, тому що все одно, ну, всьому своє місце, знаєте. І навіть коли я хочу дати якийсь коментар, там, блін, Мір, ну так нельзя ходити, це дивно. І вона мені починає: мама, перестань judge, ну, там judge з англійської це засуджувати, перестань засуджувати, хай вона ходить як хоче. І я вже розумію, що я зі своєю дитиною, вона вже інша. І мені цим подобається те, що вона, наприклад, вже не бере приклад з мене, а вона адаптується під те середовище, в якому вона знаходиться і в якому вона проводить там, да, 90% свого життя. І мені це дуже все одно подобається, не дивлячись на те, що, звісно, я вам не кажу, що, Боже, я вже зовсім інша людина, я тут така осознана, що все вже світ дзен спіймала і всі мене не цікавлять. Звісно, я все це дивлюсь, я все це бачу, але я зрозуміла, що я більше не витрачаю час на засудження інших людей, тому що змінилося середовище, і це середовище не засуджує тебе. І тобто, коли, ну, це, знаєте, все це віддзеркалює. І я раніше, коли чула всі оці фрази віддзеркалення чи ще щось, я ніколи не розуміла, про що вони, доки от я не потрапила в таку ситуацію, де зараз я розумію, що значить віддзеркалення. Тобто, як суспільство ставиться до тебе, так і ти ставишся до суспільства, але більше того, так ти починаєш ставитися до себе. Тобто ти вже перестаєш картати себе за найменші помилки. Ти не оцінюєш вже свою фігуру так, як ти оцінював це раніше. Тому що я хочу сказати, що от в цій країні за ці 2,5 роки в мене відбулося Більше прийняття себе, ніж взагалі коли. Тобто я об'єктивно там бачу, да, що я симпатична, там в мене з фігурою все окей, але коли ти живеш в цьому вилизаному суспільстві, коли кожен показує тільки свої гарні сторони, ну, а ти про себе знаєш значно більше, так, ніж ти знаєш про інших. І тобі завжди здається, що ти не дотягуєш, ти якийсь не такий, в тебе недостатня зовнішність, в тебе недостатньо розуму, в тебе недостатня реалізація, і стосунки твої якісь не такі. І коли ти бачиш це суспільство, де тут тобі кажуть: видихни, розслабся, з тобою все гаразд. Просто твоє життя, воно відмінне від інших життів. І ти розумієш, і ти починаєш приймати своє життя таким, яким воно є, а не таким, яким воно якоби має бути, розумієте? Тому що все одно була от у мене в Україні оця стандартна, шаблонна, як має бути. А в Америці ти такий, от є як є, я задоволений. По-перше, мені здається, що більше, мабуть, це і відбулося з того після початку повномасштабного вторгнення. Я там виїхала з України 10 лютого, і для мене оці 2 тижні, поки я була в війні, для мене це були просто найстрашніші моменти свого життя. І я пам'ятаю, як мені було страшно лягати спати, і як для мене я зрозуміла, що безпека – це просто перша і найважливіша річ. І коли я виїхала з України в безпечну Прагу, я пам'ятаю свої відчуття, коли я лягала спати і думала: все, Боже, я в безпеці, мені більше нічого не треба. Ну і тобто я розумію, що я з усього цього виберу тільки безпеку. І ось. І тому мені здається, що я почала взагалі цінувати після початку вторгнення, що таке життя і взагалі які цінності у нас мають бути. Це безпека, це здоров'я, це коли твої близькі поруч і коли тобі просто в цьому житті не страшно жити. І у мене все це є тут в Америці, чому я неймовірно вдячна, і я це, Боже, ніколи в житті ні на що, блін, не проміняю свою безпеку, але я розумію, що плюс, коли додалося оце таке класне суспільство, яке тебе не засуджує, яке тобі посміхається, яке з тобою не конкурує, розумієте? Тут немає конкуренції, тому що кожен зайнятий своїм життям. У тебе тут, я би так сказала, в тебе тут є тільки твої амбіції і що ти хочеш. Ти не дивишся на інших, ой, у тих є те, у тих є те, тому що ти розумієш, що у кожного інші можливості. Ти просто починаєш бачити взагалі, що ти тут можеш мати, і ти можеш мати щось, про що ти, наприклад, мріяв з дитинства, або щось, коли ти щось хотів попробувати. Оце, наприклад, коли я вам розповідала про відео, про те, як з їжею в мене були стосунки, коли ти нарешті вже наївся того, що ти хотів. І І я не знаю, тут не стидно бути бідним, тут не стидно бути багатим, тут не стидно не закінчувати коледж, розумієте, не мати вищої освіти, чи не мати роботи, чи не мати стосунків, чи не мати дітей. Тут взагалі все приймається. І для мене, ну, оце, мабуть, такі речі, які роблять мене спокійніше, які дозволяють мені приймати моє життя і не засуджувати його. Я би так сказала, навіть не то, що життя інших, навіть не засуджувати своє життя. І коли ти можеш піддаватися настрою і наряжатися, як ти хочеш. От, наприклад, я вам даю 100% гарантію, якщо в мене сьогодні буде настрій одягнути якесь бальне плаття, розумієте, і піти в магазин за хлібом, все, я буду, кожен другий мені буде казати: "Вау, nice dress, гарна сукня, гарна сукня", і все. Тобто, звісно, не без того, що якийсь пару чоловічок отак глянуть на мене і все. Але це просто отак буде, я вам клянусь, 1% зі 100, а не 99,9 зі 100. Тобто тут у тебе взагалі нема ніяких заборон, нема ніяких шаблонів, чи ти просто робиш те, що ти відчуваєш. Ти одягаєшся, як ти відчуваєш, ти ведеш себе, як ти відчуваєш. Тут вообще взагалі нормально там, наприклад, напитися і чудити якісь речі, вообще всім абсолютно все одно. І це тобі дозволяє проживати твоє життя так, як хочеш ти. Якщо ти вирішуєш страждати, ти будеш страждати все життя, тому що є люди, які навіть в хорошому бачать тільки все погане. Я така людина, яка я намагаюсь, не намагаюсь, навіть не намагаюсь. Така я людина, що я всюди бачу тільки не всюди, звісно, не всюди, але все одно в більшості випадків я бачу тільки хороше. Ви знаєте, ще така цікава є доповнення. Я сижу в Тредсі, оця мені подобається ця мережа, і там оце постійно мені закидаються якісь дівчата, хто з вас може вийти без макіяжу на вулиці, бо мені навіть коли сміття треба винести, мені все одно треба там нафарбуватись чи якось, чи в магазин за хлібом, щось таке. І я це читаю, і я просто згадую своє попереднє життя, не то, що я не ходила без макіяжу, звісно, я ходила, але от я пам'ятаю, що це було важливо, знаєте, от ти просто такий робив, такий, блін, ну сьогодні не вспів накраситися, я побіг, але десь всередині тебе трошки такий, так, ну завтра треба обов'язково встати накраситися, то що так вже 2 дня ходить не діло. І для мене оце, знаєте, такі флешбеки, отаке воно мене просто повертає назад, і я розумію, що мені не хочеться повертатися назад. Я хочу жити в цьому суспільстві, яке Я вже, мабуть, в цьому відео 112 тисяч разів сказала слово «засуджую», але це саме те, про що я хотіла сьогодні розказати вам, що мені дуже подобається відсутність засудження твого життя серед американського суспільства. Всі зайняті своїм життям, всі зайняті своїми цілями, своїми роботами, дітьми, сім'ями. Тут абсолютно все одно, як ти виряжаєшся. От я вам спробую додати в це відео, якщо в мене вийде, як на Леді Гагу виряжалися, і ви просто це зрозумієте. Були дівчата, які просто так одягали сітку, а під низом нічого. Просто отак, ну, голенькі сісі, на сосках наклеєні якісь наклейки і просто сітка зверху. Хтось був просто перемотаним просто скотчем, просто жовтим скотчем. Були чоловіки, які виряжалися. Ну, тобто чоловіки, да, ще в нашому суспільстві можливо прийняти жінок, які дивно виряжаються, але чоловіків, ну, це б вже було too much. А тут і чоловіки в прозрачних сітках, з якимись шлемами на голові. Я навіть це точно додам цю фотку. Ми вже йшли до готелю, я зустріла чувака, який був дуже класно одягнений, і я просто підійшла до нього і кажу: ви виглядаєте дуже класно, чи можу я з вами сфоткатись? І він, звісно, обійняв, сфоткався, перефоткався з усіма нами, і тобто все. І ти приходиш і не йдеш і не думаєш: боже, якийсь додік, ти пацан, займись ділом, чого ти так виряжаєшся? В тебе навіть вже не проскакують ці думки. Ти думаєш: вау, який класний, сміливий чувак, що він сьогодні захотів, що він сьогодні вирядився отак на концерт. Розумієте? І я дуже обожнюю це суспільство, і не дивлячись на те, що дуже багато я чую, ті, кому це не подобається, кажуть, що американці фейкові, тут вони тобі да, посміхаються, а потім вони там, ну, їм взагалі все одно на тебе так. Це ж класно, коли на тебе все одно. І коли ти проходиш повз, і ти не зробив цій людині нічого, тим паче вона тобі нічого не зробила, і нічого не залишається, окрім як посміхнутись. Why not? Чому я не можу тобі посміхнутись? Бо сьогодні такий день, і я йду і тобі посміхаюсь, розумієте? І це прям дуже класно. Тут ніхто не самостверджується. О, оце прям важливий підсумок цього відео в кінці, що тут ніхто не самостверджується за твій рахунок, розумієте? Ніхто не дивиться на тебе і думає: боже, вона така жирна, некрасива, а от я ж така куколка красива. Ні, тут всім абсолютно все одно. І для мене це одне з найцінніших, взагалі, як сказати, приобретень в житті. Так, оце, не знаю, як не можу швидко сообразити. Для мене оце одне з найважливіших приобретень, що ти більше не та людина, яка просто ходить і тика, що десь щось не так. Розумієте? Яка жаліється, яка засуджує інших, яка обсирає сама себе. Ти взагалі вже не такий, і це з тобою робить середовище. От реально, в якому В якому середовищі ти знаходишся, такий ти і стаєш. Ну, звісно, не без виключень, але я просто вам розповідаю свій досвід і як на мене це спрацювало. Тобто зараз я не знаю вже, що може зробити людина, щоб я там сказала: "О Боже", ну, окрім щось того, що вона зробила особисто до мене чи до моїх близьких, звісно. Ну, і крім, звісно, Росії. Не беремо це до уваги, тому що це і так само собою зрозуміло. Оце таке я вам хотіла сьогодні розповісти, що третя причина цьому, чому я люблю Америку, це тотальна свобода, і ментальна, і фізична. І отак, отак, отак ставлю лайки, де тільки можна, американському суспільству, яке не самостверджується за твій рахунок. І люди, так не робіть, і спробуйте все одно змінювати себе, ставати тим суспільством, а не чекати, поки ви попадете в те суспільство. Якби мені хтось це сказав раніше, я б, ну, знаєте, я б хотіла бути іншою людиною раніше, але сталося вже так, що я така перетворилася, ну, давайте назвемо це осознана і вся така, тільки коли я змінила країну проживання, на жаль. Але вже сталося, як сталося, лучше так, чим ніяк. Все вам розказала, що хотіла. Дуже дякую, що ви додивилися і дослухали. І я сподіваюся, що наступна тема відео буде також цікава. І до зустрічі в нових відосиках.